Вітаю вас! Сьогодні буде дуже-дуже цікава тема, як Російська Федерація впливає на ті чи інші держави, прийняття тих чи інших рішень у різних куточках планети. У різних державах це відбувається абсолютно по-різному. Розпочнемо з найпростішого. Подекуди Російській Федерації треба просто для кількості отримати певну кількість лояльних голосів в Організації Об'єднаних Націй, чи треба, щоб певні держави визнали ДНР, ЛНР, або, як це було, Абхазію, Південну Осетію, і Російська Федерація намагається впливати на держави, яких дуже легко купити. У таких державах немає жодного сенсу впливати на внутрішньополітичну ситуацію, тому що, по суті, там і як такої і немає. А якщо є, то вона абсолютно зосереджена на локальних темах, які на відносини України і Росії, відносини Росії з іншими державами не впливають взагалі. Відповідно, тут дуже часто з'являється прямий підкуп. Тут просто купуються представники еліт цих держав, як правило, це Океанія, і такі держави можуть визнати Абхазію, Південну Осетію та й, в принципі, будь-що, що Росія попросить. Звісно, це відбувається за мірку грошей. Тут все просто і ця ситуація проста як двері. Дещо складніша ситуація у так званих бананових республіках. У цих державах як такої внутрішньої політики теж немає. Вона, в принципі, нікому не цікава, вони авторитарні по своїй суті, і можливість у огляненій перспективі встановлення демократичних урядів, проведення якихось демократичних процедур в цих країнах дуже сумнівна. Відповідно, тут або застосовується процедура підкупу, або проводиться процедура державного перевороту з метою встановлення більш легального. Тут уже Російська Федерація намагається залучити ЧВК «Вагнер» чи будь-які інші свої проксі для впливу на ситуацію. До таких держав ми можемо віднести Центральноафриканську Республіку, Малі, Нігер, остання спроба, спроба державного перевороту у Судані. Як ми бачимо, Україна активно намагається протидіяти навіть і на африканському континенті цим спробам Російської Федерації. Але тут також насправді причина досить очевидна. Подекуди це банальні голоса в ООН, подекуди це вплив на якісь процеси, але іноді це вплив на ринок ресурсів. Як, припустимо, Державний переворот у Нігері. Там ми бачили переворот у державі, яка є найбільшим виробником у світі уранових руд. Державний переворот у Нігері дійсно мав дуже величезний вплив, особливо на Францію, оскільки Франція здебільшого постачає собі уранові руди, які були видобуті у Нігері, потім їх збагачує, і вони є паливом для французької ядерної енергетики. А французька ядерна енергетика є основою самої енергетики у Франції. Тобто це спроба впливати на більш широкий вплив через такі дрібні ресурсні країни. Також ми бачимо вплив на країни, в яких встановлено дружній режим. Там Російська Федерація намагається всіляко підтримувати ці країни. Причому підтримувати рівно в тому обсязі, щоб правлячі еліти були залежними від Російської Федерації. Їм не треба високий рівень життя у Венесуелі. Не треба абсолютно, щоб жителі Північної Кореї жили хоча б нормально, щоб вони не голодали. Російській Федерації треба, щоб Північна Корея постачала снаряди. Для цього Російська Федерація зробить все, що треба для цієї країни. Найцікавіша ситуація із впливом Росії спостерігається у Західноєвропейському регіоні, у Сполучених Штатах Америки. Ми бачимо, як правило, вхід з обох сторін. Тобто Російська Федерація намагається впливати як на ультраправих, так і на ультралівих. Подекуди цей вплив іде і на більш поміркованих політиків, але про це трошки згодом. Розпочнемо з класичного впливу розділяй і володарюй, який використовує Російська Федерація, одночасно підтримуючи і правих, і лівих. Це є між собою природніми конкурентами, але при тому всьому взаємодія їхня, хай і негативна між собою, сприяє наростанню популярності цих політичних партій, і потім більш помірковані політичні сили вони не можуть сформувати владну коаліцію. Яскравим прикладом цієї політики є Марін Ле Пен та її партія Rassemblement National або Le Front National, як вона раніше називалась. Ця партія кредитувалась де-факто Російською Федерацією. Колись ця політична сила отримала кредит від Російсько-чеського банку на дуже вагому суму для французької політики. І це стало приводом дуже масштабної критики Марін Ле Пен. І багато хто звинувачував, що Марін Ле Пен займає позицію щодо визнання Криму російським в зв'язку з тим, що на її партії дуже величезний кредит висів.
Але при тому всьому, після того, як на той банк були накладені санкції, цей кредит викупила російська компанія «Авіазапчасть». Ну, мені дуже цікаво, чи зможе пані Марін Ле Пен вимовити слово «авіазапчасть», але факт в тому, що кредит цей таки був погашений. Ми бачимо, що Російська Федерація впливає абсолютно різними способами. Іноді банальною вербовкою, іноді підкупом, іноді фінансуванням, іноді інформаційною підтримкою. Абсолютно всіма способами вона підтримує своїх. Причому як правих, так і лівих. Тут уже можна навести приклад Нідерландів. На минулому тижні там відбулись вибори. На виборах перші дві сходинки зайняли якраз ультраправа партія та ультраліва партія. Обидві ці партії не підтримують Україну. Вони виступають категорично проти поставок Україні зброї. І у плані ставлення до Росії тут можна хіба що зацитувати Ескобара. Але не без ложки дьогтю у цій ситуації. Партія Свободи, вона навряд чи сформує коаліцію в найближчий час. Тобто уряд Рютте, він буде виконувати свої функції ще досить тривалий період часу. У минулому випадку, після минулих виборів у Нідерландах, цей період становив 271 день. Підстави того, що цього разу буде подібна ситуація, в принципі, є. Тобто цей процес буде складний і підтримка Нідерландів щонайменше на урядовому рівні, вона залишиться сталою. З іншої сторони, є країни, де політика підтримки проросійських партій, вона є не надто успішною з ряду обставин. Хоча б навіть через те, що ці партії дуже сильно дискредитовані і дуже повільно набирають підтримку. Прикладом такої країни є Польща. В принципі, там є лише одна політична сила, яку асоціюють з проросійською, хоча б я б не називав би її єдиною, але тим не менш. Це єдина партія, яка публічно виступає проти підтримки України. Це колишня партія Корвін, зараз вона називається партія Конфедерація. Ця політична сила, вона активно підтримує будь-які двіжі проти України. Зараз ми бачимо дуже величезну проблему з блокуванням кордону зі сторони Польщі. Я вважаю, що це напряму вплив Російської Федерації, оскільки з кожної фури, за кожен простой кожної фури в день українські перевізники втрачають 60-80 доларів, страждає експорт продовольчих товарів, страждає імпорт до України товарів, в тому числі і військового призначення, що є надзвичайно важливим фактором для тримання нашої оборони і грає на сторону Російської Федерації. Тож я сподіваюся, що це питання буде якомога швидше вирішене. При тому всьому, на жаль, з української сторони впливати на цей процес надзвичайно важко, тому що це йде мова саме про польську акцію, яка йде зі сторони польського кордону. Тож питання це надзвичайно складне і, сподіваюсь, воно буде скоро вирішене. Я провів вам короткий екскурс, як Російська Федерація впливає на політику у різних країнах. Будемо надалі спостерігати за ситуацією і будемо дивитись, який буде результат цієї політики. Дякую вам за увагу. Залишайте коментарі, я з радістю на них відповім.